Виникло займання рухомого складу в приміщенні в малярному відділенні за адресою місто Тернопіль, вулиця Бродівська, шістдесят один.
Полум'я погасити не вдалося, в приміщенні чотири людини на запит не відповідають.
Я зрозумів. Декада один. З приміщення депо тридцять один підтверджують третій номер виклику, як мене зрозуміли. Проводимо оперативне розвертання в складі ланки Г Д З С до входу, подаємо ствол, проводимо розвідку, як ми зрозуміли. Зрозуміли. Декада один.
На камеру.
Декада Я К Г П. Пожежа локалізована, потерпілих е, виведено на свіже повітря. В приміщенні потерпілих немає. Пожежа орієнтовно складає е, шістдесят квадратів, як зрозуміло.
Може бути лінія, е, е, колія може бути перекрита, може не бути під'їзду. Дуже добре, що ми тут сьогодні побачили. Е, По території тут на даному об'єкті є шість пожежних гідрантів, щоб ви кожен вже знали, де вони є.